Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини, з вами Кожухівський Олександр. Аж на п'ятдесят відсотків зростуть зарплати вчителів з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У середньому це складе близько тридцяти тисяч гривень на місяць, заявив нардеп. У проєкті держбюджету двадцять шостого року вже закладено на це додатково п'ятдесят три мільярди гривень. Водночас такі заяви поки що є передбаченнями на рівні проєктів. Остаточне рішення має бути ухвалене парламентом. А як ви думаєте, піднімуть вчителям заробітну плату на п'ятдесят відсотків, так чи ні? Так плюс в коментарях, ні мінус. Із початку дві тисячі двадцять п'ятого року уряд залучив від продажу обміну облігацій внутрішньої державної позики на аукціонах чотириста мільярдів гривень. А загалом упродовж воєнного стану майже один трильйон вісімсот мільярдів гривень. Якщо замислюєтесь, куди вигідно вкласти гроші, облігації можуть стати вашим надійним стартом у світі інвестицій. Ставте плюс в коментарях, і я розповім вам, як це працює та скільки реально можна заробити. Наприклад, з однієї тисячі гривень осінь дві тисячі двадцять п'ятого року принесла відчутне зростання цін на квартири по всій Україні. За даними аналітиків, первинний ринок подорожчав у середньому на десять відсотків, а вторинний – на сім відсотків. Це пов'язано з підвищенням собівартості будівництва, зростанням попиту у великих містах і поверненням інвестицій у нерухомість. У Києві середня ціна квадратного метра сягнула близько тисячі чотирьохсот доларів, а у Львові від тисячі ста доларів. Активно ростуть ціни також у Вінниці, Тернополі та Івано-Франківську. Там попит перевищує пропозицію. Експерти прогнозують, що до кінця року квартири можуть подорожчати ще на сім відсотків, особливо в регіонах із високим попитом і стабільною забудовою. Шановні глядачі, тут розповідаємо про нерухомість та інвестиції. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня вам бажаю. З Днем вчителя! Привітайте свою вчительку з Днем вчителя. Надішліть повідомлення або краще зателефонуйте.